Доброго дня. Батат проростає в нас уже. Скоро будемо садити. Гарна рослина. Добрі плоди дає. Це власного вирощування. В тому році попробували. Получилось. Посадили трішки, трошки цибульки. В цьому році будемо засаджувати більше площі. Просто звичайній землі. Трішки зверху просипано піском, щоб вага не так виходила. Це цим паростком. Оцей паросток виростає десь сантиметрів тридцять-тридцять п'ять, може ставити на стаканчик на воду. Воно дає іще коріння і пересаджувати. Або на постійне місце, там, де воно буде рости, або потім пересадити в горщики, потім пересадити з горщиків в землю. Ну, єдина проблема, єдина проблема, тому що під нього треба дуже великі грядки, бо картопля, сам батат, уходить не дуже глибоко в землю, і потім його важко дуже виковиряти. В цьому році одна грядка була, получилася, просто насипав землю на цілину і посадив, то плод, сама картопля, коріннями впирається в землю, в тверду він не може пробити, і сам, сама картопля потім не росте. Вона, виходить, закручена. Тобто, якщо хто захоче посадити, це як, якби новинка у нас в Україні, в нашій, в нашому регіоні, то обов'язково потрібно культивувати. Або копати, волочити, щоб земля була м'яка. Тобто насипати землю на цілину не годиться. Це так вчора в тому році одна грядка вийшла, але результат: та картопля, яка була наверху, Получилось добре. Та, що вперлася в землю, вона не виросла. То есть далі буде. Всім дякую. Якщо було цікаво.